Желейні ведмедики, та не просто, а з перчиком, а точніше з чілі. Всередині в нас п'ять смаків. О, я ніби опинилася на привозі в відділі зі спеціями. Ось така це краса. Кожен ведмедик рясно-рясно покритий спеціями. Куштую першого. Це полуничка. Help! Мені смішно і одночасно хочеться плакати. Мій мозок просто взривається від якихось н- не- незрозумілих відчуттів. Це дуже прикольно. Ти їсиш реально прям полуничну-полуничну цукерку, а потім такий бух перця, і ти такий, що взагалі відбувається? Що ж, давайте спробуємо pineapple. Або, як у нас кажуть, ананас. Якби це були ведмедики без перцю, це були б найсмачніші ведмедики, які я куштувала просто ever. Ананасовий, я ніби п'ю ананасовий сік, такий яскравий, смачний, і потім цей удар перцем. Це щось, не знаю, мій мозок досі не може це переварити, але це дуже прикольно. Якщо ви любите якісь такі crazy новинки, я однозначно рекомендую спробувати. Просто сто з десяти. Однозначний топ і рекомендація.